Наш шеврон військових ЛГБТ, герб України і єдинороги – це як символ ЛГБТ, яких не існує в Збройних силах. Ну і відзнака учасник бойових дій, ветеран війни. Мене звати Владислав Мірошниченко, мені 24 роки, родом я з Луганська, учасник війни на Донбасі, і я відкритий гей. Я відкрився, перше, це друзям. У мене з'явився доступ в інтернет, я став багато читати, бачити, що в історії дуже багато випадків, коли це нормально і нічим люди не відлічаються, і я перестав себе, скажімо, знищувати, тому що я дуже почав зневажати себе, що я якийсь інший, що в мене трошки інший характер, можливо. Тому що батько хотів, щоб я такий був мужик, прям пахав в шахті, там, от це от саме велике, що може зробити чоловік. Він побачив смайлик, який в мене був в телефоні, коли я відправив хлопцю, просто познайомився, він такий же, як я хотів з ним поспілкуватися. Там був просто поцілунок, і він дуже негативно на це зареагував. Хотів мене і в армію відправити, і в інтернат мене. Мати сказала, що я вначалі переросту, потім вона почала теж читати книжки, і я потім став більше їй став відкриватися, і у нас наладилися відносини. В коледжі я став більше відкритий, тому що навчався більше інформаційному, в колі людей, де ми займалися якраз програмуванням, працювали там з комп'ютерами, і це вже люди зовсім іншого покоління. Коли була ця підконтрольна Україні територія, я був відкритий. Але коли почалася окупація, стали людей знаходити, саджати, деяких вбивати і катувати, я просто вже почав закриватися самому себе. Тобто я став, як всі інші, я став сірою масою, запущеною головою і став нагнітати, зневажати себе. Коли я приїхав на підконтрольну територію України, побачив наші прапори, і в мене просто розгорнулося серце, тому що я знав, що я вже вдома. Я можу спілкуватися на мові, яку мені хочеться, я можу слухати музику, яка мені більше подобається, і за гімн мене не будуть вбивати України і карати. Тобто. До ЗСУ я вступив якраз 20 років. Я мати нічого не казав, вона про це не знала весь час моєї служби. Я казав, що я працюю просто там в лісництві. Я служив в 43-й окремій артилерійській бригаді, був командиром піона. Це артилерійська система крупнокаліберна. Ми якраз були відведені по Мінським угодам, були готові до наступу, були готові відбивати, захищати наші позиції. Там я знаходився в ООС около году, може більше навіть. Служив я 3 роки.
У мене була депресія в армії, у мене була якраз розрив з хлопцем. А чому? Тому що я не мог з ним спілкуватися, я не мог з ним зустрічатися, тому що перед командиром, побратимами я не зміг просто спілкуватися по телефону навіть. І тому я почав спілкуватися в мережі, знайшов групу ЛГБТ-військові, так само Віктор Пилипенко, казав, що я теж військовий, що я теж відкрився, і зміг мене витягнути з цієї депресії. І я, зрештою, наважився відкритися повністю. Тоді я поспілкувався з командиром, він спитав, навіщо це мені потрібно, тому що я можу і так жити. Але я казав, що я не можу брехати побратимам, з якими я проживаю. Я не можу бути не сам собою, тому що я вже жив таким життям в окупації, і в мене досить. Якщо я буду мовчати, я просто вб'ю самого себе. Тобто. І я відкрився. По-різному люди стали ставитись до мене. Деякі більше стали спілкуватися зі мною, узнавати мене, а деякі зовсім відштовхнулися, але говорили більше за спиною. Тільки одна людина мені сказала, що вона зі мною щось зробить, якщо мене зустріне або сама прийде, знайде мене там. Мої товариші мені дзвонять, багато людей зараз служать, деякі приглашають мене в бригади, кажуть, що приїжджай, повертайся. Вони мене підтримують. Мені зателефонують з військкомата, або я просто побачу, що це відбувається гаряча фаза, я готов з побратимами, з хлопцями з ЛГБТ-спільноти, які служили, повернутися на фронт. Зараз в Києві ми діємо, щоб ми не ходили так, як зараз ходять люди в окупації. Україна – це свобода, наш герб символізує волю. І я хочу бачити через 10 років вільну Україну, де кожен громадянин буде вільним, може бути самим собою.
Ту страну, где нам не придется прятаться, не прятать наши отношения, чувства и то место, где мы сможем узаконить наши отношения и быть равными.